Всім доброго дня, з вами Імпорт Авто. І сьогодні в нас нове надходження Opel Movano дві тисячі двадцять першого випуску в чорному кольорі, в середній базі. Автомобіль в прекрасному стані, він сквозний, тобто в нас дві дверки присутніх, що дуже зручно при вигрузці товару чи при загрузці. В нас присутні парктрони. Ось так він виглядає. Зараз покажемо вам стан салону. Ось так виглядає салончик у нас. Стан сідушки є. Тобто сідушка не підшивалась, нічого не робилось. Стан підніжки, будь ласка. Так, у нас по комплектації мультикермо, е, горна місцевість, старт-стоп, екорежим і парктроніки. До речі, присутній круїз-контроль. І, звісно ж, кондиціонер. На автомобілі, до речі, оригінально підтвердженого пробігу двісті п'ятдесят дві тисячі сімсот двадцять кілометрів. Зараз вам покажу він-код, зафіксую. Ось, будь ласка. Нагадую, він у нас йде сквозний, тобто на дві дверки. Ось так воно виглядає. Ось так виглядає. Дуже, до речі, зручно. Автомобіль, нагадую, не має жодного фарбованого елементу. Зараз я вам це підтвердим. Капот сто чотири, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто, крило дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять. Дверка в нас сто шістдесят два, сто сорок чотири. Будь ласка, дев'яносто вісім. Так. Розсувна дверка. вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто три, сто три, сто чотири. Будь ласка, дев'яносто сім. Задня права арочка.
Не фарбовано. Дивимося задні дверки. дев'яносто сім, дев'яносто вісім, вісімдесят сім, дев'яносто чотири, сто сім, дев'яносто дев'ять. Задні дверки в нас не фарбовані. Задня ліва арочка. Поїхали. сто чотири, сто шістнадцять, дев'яносто три, дев'яносто три, сто дев'ятнадцять, сто двадцять шість. Дверка у нас дев'яносто вісім, вісімдесят сім, сто три, сто три, вісімдесят чотири, сто двадцять один, сто один, сто двадцять два. Ось так. дев'яносто сім. Крило у нас п'ятдесят вісім, шістдесят шість, п'ятдесят сім, вісімдесят, шістдесят вісім. Тобто автомобіль без жодного фарбованого елементу. До речі, зараз вам покажу моторний відсік. І думаю, на цьому все. Ось так у нас виглядає моторний відсік. Болти у нас не кручені. Ось так. Якщо вас цікавить дане авто, будь ласка, телефонуйте по номеру телефону, вказані в описі відео. Гарного всім дня, до побачення!